Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на
Про наше життя, про сьогоднішню ситуацію, про сьогоднішній момент. Це зайвий раз доводить, що Геніальне, геніальне, воно зостається вічно, що класика вічна і вона назавжди лишається з нами. Ось послухайте, така сучасна пісня на вірші Тараса Шевченка, авторка написана Ольга Волкова. Я не знаю, хто це така. І виконують тріо, і вона одна з учасниць цього тріо, такий дуже гарний сучасний кліп. Послухайте, будь ласка, дуже класна така гарна пісня. Так, поділіться.
Твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили ляхи. Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя.
На чому я зупинилася? Творчість Тараса Григоровича Шевченка надихала українських композиторів і український народ впродовж усього його життя. Ще у 19 сторіччі, ну як він ще жив, на його вірші писали дуже багато українських композиторів, знаменитих, видатних. Достатньо сказати, що це був, наприклад, Микола Віталійович Лисенко.
Demonstration audio. Demonstration audio. Demonstration audio. Demonstration audio. Demonstration audio. Demonstration audio.